Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Свята вже закінчились і від цього трохи сумно, тому пропоную піти разом зі мною, втішатись по магазинах і дивитись, що ж є на різдвяно-новорічних знижках, бо в деяких магазинах я знаю, що дуже великі знижки, і я би хотіла, можливо, дещо купити собі для нейтрального декору, який для вас зніматиму в ось цей передвесняно-зимовий період, коли не знаєш дійсно, як декорувати квартиру. Це завжди для мене найскладніше, тому хочу зараз пройтись по магазинах і надихнутись разом з вами. Так, і подивимось, що є в ENGLISH HOME. З того, що мені сподобалося, із новорічного, що я тут побачила, що лишилось, це ось така кастрюлька за 1169 гривень, але зараз на всі товари мінус 50% знижка. Ось ця мені дійсно сподобалась, вона прикольна. І тут ще є такий більш весняний вже варіант. Ось такий ще кошечок прикольний. До речі, для фруктів під ялинку я таке часто ставлю 579 гривень, іначе ще додаткова знижка є мінус 50%. Ну, це дуже дешево насправді. 279 гривень виходить. Так, а от в іншому ENGLISH Home асортимент набагато більший того, що лишилось новорічного. Ще лишились ось такі гарнющі чашечки, які я хотіла дуже. От за ними і полювала, якщо чесно, в ENGLISH Home. Також серветниця ось така лишилась, 439 гривень. Тут, я нагадую, акція 50% від ціни і ще й 1+1 на новорічні товари. Мені ще сподобалась ось така таця, я ледь її не взяла, але потім віддала перевагу подушці в чергове, бо вона такої форми, як у мене, як я давно хотіла, і у мене не було. Але ось ця таця також сподобалась дуже. І 1199 гривень вона коштує, відповідно, 550. І ще з чимось можна скомпонувати. Ще ось такі гарні таці залізні по 669, відповідно, 300. І також можна скомпонувати. Ось такі ще таці красивенькі з містечком різдвяним. Також з написом Is the most wonderful time of the year. Чашечка така симпатична. І ранер. Це те, що лишилось з новорічного. І ще цукорниця або цукерниця в формі ялинки. І також трішки пледів.
До речі, я мамі на подарунок брала турки. Вона просила на Різдво двох різних розмірів. І тут вони, ну якщо мінус 50 від ціни, то виходять дуже бюджетно. Я купила дорожче, але купила вже одразу гейзерні. Якщо ви знаєте, що це, то це прикольна доволі штука. І я рада, що вона у мами буде. І на комплекти білизни також хороші знижки. От 3999 і мінус 50, то це за 2000 вже комплект білизни. Ну, це нормально, плюс-мінус. Якщо ви не так часто особливо купуєте їх, як я, то, я думаю, тут вони будуть якісні. Ще чайники ось ці мені дуже подобаються. 1669, тобто виходить 850 плюс-мінус за чайник. Я свій за 650 брала, він трішки менший, але також мені дуже сильно подобається. Прямо перед святами брала, тому зараз не купуватиму. Загалом багато всього в ENGLISH Home, і зараз тут дійсно дуже приємні ціни, бо так зазвичай в ENGLISH Home ціни кусаються. І ще таку свічку зловила в ENGLISH Home, але вдома вам вже все покажу, що купила, бо там виявилися ще більші знижки, ніж я розраховувала. Зараз глянемо, що є в улюбленому LCW Home. Ой, ну тут все ще буяє Різдвом насправді. Не можу сказати, що мене це не радує, бо дуже швидко йде час. Постер, а я такого навіть і не бачила в передріздвяний час. 659 гривень не на знижці. Може, тому що він новий. Ой, це таця, боже, який постер, Маша, ти що? Це ж таця. А ні, аксесуар для декору. Ну, я не знаю, що. Я би це використовувала як тацю, чесно скажу. Ось такі іграшечки дерев'яні. У мене сестрі такі подобаються. 179 гривень. От вони на знижці. Всього-навсього. Далі віночок 379 гривень. Ось такий в коробці. На подарунок виглядає презентабельно, але сам матеріал мені не дуже подобається, хоча прикраси гарні. Отут є відкритий. Він такий, як з дощика. Сам цей віночок. Мені, якщо чесно, більше ось такий віночок навіть подобається. 459 гривень замість 729. Ну, за 459 його, якщо ще можна взяти, то 729, як на мене, зовсім ціна була не виправдана. І під нього є ось такі гілочки за 229 гривень за штучку. Дуже красиві от чашечки для кави і гарно виконані. 599 гривень за набір, я вже подивилась, це на знижці. Хоча в наборі тут так, дві чашечки і дві тарілочки, от ще з ялинками. Тарілочка у формі шоколадної ялинки 199 гривень по знижці.
Шкарпетки, які я собі хотіла вже декілька років, от такі Joy мені саме сподобались. 319 гривень, тоді вони були набагато дорожчі, тому я не захотіла брати. І є ще в ось таких кольорах, але зараз вже не братиму, бо зараз у мене вже є багато таких шкарпеток, які мені подобаються. Такий з ведмедиком є, і ще з лоскунчиками за такою ж самою ціною. І ще ось такі чашечки для кави. Також дуже милі для еспресо. 499 гривень за набір дві чашечки і дві тарілочки. Чашечки ще є в ось такій варіації. 659 гривень без знижки. Такий ліхтарик 629 гривень без знижки. Ну, принаймні ціна без знижки. Але мені здається, що коли прямо перед Різдвом сестра брала друзям такий ліхтарик, то він на касі вийшов дешевше. І отакі тарілочки без знижки, і вони нові, бо я їх не бачила, скільки тут проходила після того, як зняла вам уже різдвяний декор по магазинах. 249 гривень за штучку. Он видніється Сінсей, зараз сходимо в нього. От що тут в Сінсеї у нас на знижках. Віночків, <laughs> які я вам показувала, вирішили ціну не скидати. 459 гривень, мабуть, сподіваються продати і наступного року просто. А от ось ці коробочки, листи до Санти по 289 гривень. Да, були однозначно вони дорожчі, а менші, я так розумію, що 259, так, трішки дешевше. З'явились гарні кулі, але це точно нові. І ціни я навіть на них, якщо чесно, не бачу. Ціни ще немає. Але мені це щось більше таке весняне. Отакі мені подобаються, якщо чесно, також дерев'яні іграшки. Дуже симпатичні. Тільки ціни на них не бачу, але схожі, от такі білі 149 гривень. Такі білі є дерев'яні, і ось, ну, ось ці для мене самі симпатичні, якщо чесно. А коли я обирала подрузі подарунок, яка любить ось такі дерев'яні іграшки, їх ще тут не було. Іначе також поскидали ціни, але я ще коли брала подрузі отого гнома, що вам показувала в різдвяному відео, то тоді він на ціннику було 599, а він коштував 359, здається, взагалі. Тут ще як залишки розкоші новорічні наволочки по 129 гривень, а внизу вже весняна колекція. Ось така красива, до речі, вишита Home, квітами вишита. І просто намальовані квіти.
119 гривень, 119, знову ж таки, ну, SINSAY дуже бюджетний в цьому плані магазин. Але ось ця мені дійсно сподобалась, просто у мене вже багато таких наволочок, ось така 269 гривень, і вона не поліестер, а як з льону і прям вишита. Гарненька. І вже не наволочки, а такі квітчаті подушки в асортименті по 219 гривень. Вони є такі, як у мене. Зовсім. І в ZARA Home теж на дещо діють післяноворічні знижки. Наприклад, ось така серветка гобеленова 399 гривень замість 599. Ну, чесно, за серветку я б скільки не віддавала. Але вона дійсно гарна. Також серветки от різдвяні 399 гривень. Скатертина чи ранер. Ранер 699 гривень замість 900 майже. Тут уже повикладали, до речі, скатертини, я так розумію, для весни, але мені, якщо чесно, це більше нагадує осінь, і нова колекція вже має бути не по знижках. Хоча, а вона по знижках з червоними цінниками 1299 гривень. Скляночка 199 гривень, така з зірочками, а червона також 199 гривень. І ось така підставка для торта 1500 замість 3. Скло зі сніжиночками. І от по чому я орієнтуюсь, що ці ціни не накручені, а справді знижки в ZARA Home, <laughs> тому що я дійсно цю ковдру бачила восени, цей плед м'якенький за 1799 гривень, а зараз він на 500 гривень дешевше. Ну, він дійсно м'якенький, але навіть за 1300 я б його все одно, напевне, би не брала. Хоча, якби треба був плед, то можливо, просто в мене їх багато. І отут ще залишки всього різдвяного. Скляні іграшки по 299 гривень, ось такі от. І по 399 от такі чобітки. Також, я так розумію, це теж іграшки, бо по-іншому я не розумію, що це взагалі. А також 399 гривень, так, шишка. І ось ця штучка так само. А, ні, ось ця штучка 299 гривень, але я навіть не розумію, якщо чесно, що це. Є гарні ліхтарі по 1299 гривень і ось такий підсвічник теж красивий і світло від нього гарне. Він 399 гривень за штучку.
І постіль ось ця гарна, що я вам показувала взимку, на знижках біла з зеленим 1999 гривень. Але я так розумію, це тільки підковдра. Не можу зрозуміти. І така сама в іншому кольорі 1299 гривень. Але мені здається, що це тільки підковдри. Так, а от 1099 гривень підковдра замість типу трьох. 1299 гривень наволочки. І я так розумію, що це у нас простирадло. 5300 рахуйте за постіль. Ось таку. Хоча не можу заперечити, що постелі в ZARA Home дуже якісні. Але застелена тут вже з весняної колекції з квіточками. І вирішили заїхати ще в метро, бо тут також мають бути знижки, вони були ще перед Новим роком. Ось такі прикольні будиночки по 159 гривень за штуку, а коштували 300, ну принаймні так на ціннику. В сірому мені дуже подобаються кольори, ну я зараз дуже вже декілька років люблю прям сірий в усьому, і в декорі, і в одязі, і також ось в такому червоному, але трішки менше їх залізні, але за рахунок того, що пофарбовані, то виглядають як дерев'яні. І я дуже хотіла подивитись посуд різдвяний, але тут вже майже нічого не лишилось насправді. Ось такі от тарілочки, 119 гривень, 21 сантиметр. Вони не пласкі, а трішечки як з заглибленням таким. Ідучи до кас, побачила ще прикольні ось такі чашечки, всього по 99 гривень за штучку всі. Піалочки ось такі взагалі по 69 гривень за штучку. І отут тарілки також з гарнішими візерунками і більш, як на мене, різдвяними по 99 гривень за штучку. І ось такі ще піалочки в стиль тих, що я вам уже показувала, також 99 гривень за штучку. І тут ще поряд посуд в українському стилі, також по знижкам і ще діє ця акція, що чим більше береш, тим дешевше. І мені треба взяти одну склянку, мамі вже запаковану взяла, тому що розбили. На різдвяні свята у мене у мами є такий набор посуду. І от знизу ще скатертини зараз дивитимусь, бо побачила на іншому каналі, що тут брали скатертину, і вона мені дуже сподобалась. І вони теж по шаленим знижкам, там ранери по 99, скатертини по 199, зараз гляну. На ту, що я хотіла, взагалі 998 вона коштувала, а зараз 200.
Отакі лускунчики 59 гривень. Замість 199, ну, вони от невеличкі, от такі. Але, мені здається, дуже вигідно. А ось такі червоні просто 99 гривень. Отакі прикольні яблука. Ну, я таке в себе не ставлю, але як подивитись, то виглядає воно прикольно і всього 39 гривень за штуку. Вони такі під залізо зроблені. А ось такий величезний лускунчик 50 сантиметрів аж. 300 гривень замість 500. Набір куль, такий в стилі дорого-багато, величезні вони, 10 сантиметрів аж, 300 гривень замість 500. І такі ялинкові кулі, всілякі прикраси, також по знижкам дуже великим. От мені отака подобається підвіска. Всього 30 гривень за одну штучку. Подаруночки під ялинкою все не закінчуються і не закінчуються. Жартую, це якраз таки мої покупки з цього відео. Але покажу я вам їх на наступному тижні вже, бо, як бачите, їх доволі багацько якраз для окремого відео. А я на цьому нагадую вам, щоб ви не забували донатити на Збройні Сили України, бо це буде важливо аж до самої нашої перемоги. Дякую, що були зі мною. Якщо це відео вам сподобалось, то поставте цьому відео лайк, підпишіться, якщо хочете побачити, що ж я таки купила. І взагалі, якщо вам подобається мій контент, але ви чомусь дивитесь його без підписки, то, будь ласка, підпишіться, прокоментуйте, лайкніть, тому що я дуже засмучуюсь, коли такі насичені і душевні відео, як попередні два, не набирають переглядів, а я в них дійсно вкладаю душу і хочу, щоб люди також побачили і розділили зі мною ці емоції. Тому, будь ласка, не забувайте про ці всі активності, бо мені дуже цінний ваш фідбек. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!